Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося із статичною електрикою та проведемо невеличкий експеримент. А для цього нам потрібно ось таке штучне хутро, комірець або якась шерстяна кофта, ножиці, ось така розчіска та папір. Білий та кольоровий можна використати. Спочатку ми з вами вирізаємо ось такі дві смужки паперу та починаємо їх різати дрібненькими шматочками. Ось так. Можна у довільному порядку. Можна, наприклад, скласти цей папірець удвоє та різати ось таким чином. Аналогічно ми це зробимо і з білим папером. Тепер ми беремо розчіску та наше хутро та починаємо розчісувати це хутро розчіскою. Разів 10 або 15. У одну та іншу сторону. Після того, як ми її начесали добре, після того, як ми наелектризували нашу розчіску, підносимо її до нашого паперу та спостерігаємо, як папір просто до неї тягнеться, як до магніту. Ось, погляньте. І тримається та не падає. Але в чому ж секрет такого експерименту? Чому папір тримається на розчісці та сам до неї притягується? Ви коли-небудь скидали, наприклад, свою кофту після прогулянки або дитячого садочка та помічали, що світер починає викидати такі невеличкі іскри? Це теж є статична електрика. Але чому так відбувається? Це все відбувається тому, що при терті розчіски та волосся, або хутра штучного, або светру утворюються маленькі зарядні частинки електроенергії, які при піднесенні розчіски до паперу починають електризувати та притягувати його до себе. І така статична електрика є безпечною для людини. Але енергія та, що у нас йде через розетки, куди підключені наші прилади, є вже небезпечною, вона вже пропускає ток через людину. Тому потрібно бути дуже уважним та обережним із розетками та електричними приладами. А ми з вами будемо робити лише безпечні та корисні експерименти. До зустрічі!